Плюшкін у Чернівцях. Продовження резонансної теми, яка сколихнула містян і змусила чиновників окремо обговорювати на сесії міськради і матеріал мого колеги Романа Олійника, і вирішувати, що робити зі сміттям, яке роками накопичував чоловік по вулиці Синельникова. Ми слідкуємо за цією ситуацією, тож сьогодні вирішили перевірити, яка ситуація з проблемною ділянкою. Деталі наш Роман Олійник розкаже.
Бурхливе обговорення у коментарях та не менш емоційне висловлювання у сесійній залі ратуші.
Отже, є рекомендація комісії з питань земельних відносин, архітектури та будівництва доповнити пунктом 6.2 провести благоустрій території, пропозиція персоналу Олексія.
Синельникова, якщо знаєте. То репортаж даже був про що людина там синдром має, хвороба, вже неодноразово туди виїжджали, штрафували.
Так, депутати наприкінці минулого року вирішили доручити комісії з благоустрою розібратися і прибрати сміттєзвалище, яке під егідою сміттєпереробного заводу самовільно організував літній безхатько. Чернівецький репортер вирішив перевірити, яка ситуація на місці зараз. Сміття стало тільки більше – пляшки, пакети та папір відстоюються тут роками. Все і далі створює людям, які живуть поруч, незручності.
Печально, мої бабушки бігають криси там по двору. І у сусідки курей теж з'їдають, я знаю, криси.
Та в управлінні порядку та контролю за благоустроєм міської ради нас запевнили, що займаються цим питанням.
Інспекцією з благоустрою вжиті наступні дії. Був складений адміністративний протокол на особу без постійного місця проживання, яка вчиняла дані дії за адресою вулиця Синельникова, 11.
Хто і коли прибиратиме, не уточнюють, певнять, тільки надіслали листа власнику ділянки, яка обросла сміттям, для того, щоб надалі діяти згідно закону, кажуть. Команда С4 продовжить слідкувати за подіями довкола такого самовільного сміттєзвалища. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.
І в продовження теми чернівецький репортер розпитував у містян та гостей, чи відчувають вони, що у них живе частинка Плюшкіна.
Ми не збираємо такі речі вдома і викидаємо їх в смітник.
Монітор або телевізор, то коробки порожні я від нього збираю. Ну, мало ли треба сину передати, чи десь відвезти, чи здати, чи просто навіть утилізувати.
Ну, в принципі, якщо гарні коробки, якщо на даний момент вони мені потрібні, я їх, звісно, збираю і залишаю.
Не збираю, не люблю захламляти простір.
У мене пів гостиної цих коробок вже назбиралося. Ми час від часу навіть відносимо на Зіньковецьку, там, де плетуть сітки, оці кусочки ткані для сіток.
Коробки для телевізорів, телефонів – так. Чому? Тому що гарантія.
Коробки від телевізорів – так, збираємо.
Навіщо?
Якщо треба буде переїжджати, щоб знову його туди покласти.
Ні, складаємо, бомжі підбирають.
Так, збираємо. Збираємо. Ті, які по гарантії, обов'язково збираємо, а так ми і сміття сортуємо.